Сьогодні працівники господарства вийшли на збір раннього сорту лохини «Дюк».
Я за ким? За мною.
Працює вчителькою в школі, а влітку має підробіток на господарстві, розповідає Світлана Шевченко. Аби збирати ягоду, каже, потрібна уважність.
Треба зривати ж спілу ягоду, по ній видно, вона вже достигша, в ній, по ній, по хвостику в ній видно, де вона достигша. І щоб була чистенька, щоб не було корінців, щоб не було листочків.
За день, розповідає Володимир Іващенко, збирає до п'ятдесяти кілограм лохини.
Бачите, тут практично вся спіла ягода. Ось є, наприклад, бачите, тут наче спіла, а з цієї сторони вона зелена.
Зібрані ягоди, говорить працівниця Надія Страхолис, несуть у ящиках до пункту прийому.
Ми рвемо ягоду вибірково. Зелену в віддільний лоточок, а спілу в інший лоточок. Дивимося, щоб не було грязної і щоб лоточки були чисті.
Тут її зважують та розкладають у лотки по пів кілограма, каже Наталія Страхолис.
Ми наважили п'ять кілограм, щоб було чистого. Я потім беру, записую її номер, кидаю в ящик і записую собі в журнал. І провіряємо, щоб була ж чиста, якісна ягідка.
Розмір та якість ягоди залежить від правильного поливу, говорить помічник агронома Олег Голобородько.
Тут у нас фільтрується вода, яка подається на бочки, змішується з міндобривом. Міндобриво ми вносимо кожен день, бо треба кущі підживлювати.
Окрім сорту дюк, каже, вирощують ще один.
Це сорт блюкроп. Він трохи пізній, чим дюк ми зараз збираємо. Тут ягоди трошки менші, а на смак вона більш кисліша, ніж дюк.
Після сортування на полі ягоду відправляють у цехи шокової заморозки, де вона проходить повторне зважування та охолодження, розповідає працівниця Наталія Незамай.
Вона приходить з поля дуже гаряча, вона потрібно, щоб вона охладилася, а потім перебирати.
Квітневе водопілля, що затопило більшу частину засадженої господарством площі, посприяло підвищенню врожайності, говорить агроном Анна Індутна.
За цей період після затоплення ягодка набралася, її багато, і головне в цей час просто встигнути її зібрати. Не вистачає людської сили, людських рук, які допомагають у зборі. Все залежить від того, наскільки буде задіяний людський ресурс і вчасно під час збору.
Додає, цього року отримали міжнародну сертифікацію, аби експортувати продукцію за кордон.
На цьому тижні у нас планується перша поставка експортна на Нідерланди. Тобто нашою ягодкою будемо ласувати не лише ми, а і буде змога закордонних споживачів нею поласувати.
За її словами, збір планують закінчити до початку вересня. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.